Яблука, якщо ви знаєте, яблуко, звичайне, якщо не, то воно не занадто багато сердечок додає. Ну ось, дивіться. А, а знаєте, як це покращити? Це можна покращити ось такими золотими яблучками. Бо золоті яблучка, вони вам хоча б добавлять ось зараз. Це, ось дивіться. Вони вам добавлять від, від половини сердечко золоте яблуко вам, наприклад, добавить аж до стільки. Ось аж ось стільки, і ще два запасних сердечок. Добре, а а, а оце, а звич... і ось дивіться, скільки у вас. А, а вже зачароване яблучко добав, добавить дуже, вел- дуже велику стіль сердеч. Дивіться, від половини їдемо одне. У нас уже з гори і ось так одразу повишається. Дивіться. І вони у нас далі хочуть додатися ще.